Вправа 480. Які з чисел 3, 7, 9 є коренями рівняння? Ну що ж, нагадую, замість невідомої величини ми будемо підставляти по черзі всі ці числа і перевіряти, чи ліва частина у нас дорівнює правій. Якщо це так, то число буде коренем рівняння. Ну що ж, давайте перевіряти в першому випадку. Спочатку запишемо перевірка, що ми будемо перевіряти. Пишемо перевірка. Перевірка. Так, ну а тепер перевіряємо. Замість х будемо підставляти спочатку 3. Пишемо 63 поділити на 3 мінус 2 дорівнює 7. Ну що ж, дивимося, чому дорівнює ліва частина. Ось вона. 63 поділити на 3. Ну, це буде 21. Тобто ми пишемо, що це буде 21 мінус 2, і це дорівнює 19. Так як у нас 19 зліва не дорівнює 7 справа, то ми пишемо, що число тоді, яке ми підставляли 3, пишемо 3, не є коренем рівняння. Так. Ну, а тепер підставляємо наступне число 7. Пишемо 63 поділити на 7. Так, мінус 2 чи дорівнює 7. Дивимося, чому дорівнює ліва частина. Ось вона. 63 поділити на 7, це буде 9. Отже, 9 мінус 2 це дорівнює 7. Так як ми можемо сказати, що зліва у нас 7 і справа у нас 7, то тоді ми пишемо, що 7 є коренем рівняння. 7 є коренем рівняння. Так, ну а тепер підставляємо 9. Так, 63 пишемо. Поділити тоді вже на 9. Мінус 2. Чи дорівнює 7. Дивимося, чому дорівнює ліва частина. Ось вона. Так, 63 поділити на 9 це буде 7. 7 мінус 2 це дорівнює 5. Так як ми пишемо, що 5 у нас не дорівнює 7, то 9 записуємо не є коренем рівняння.
Так, є. Ну, а переходимо до другого завдання. Знову записуємо, що ми перевіряємо. Пишемо перевіряємо. Ну що ж, давайте замість х тоді спочатку підставляємо 3. Пишемо наше рівняння 15 мінус, в дужках буде х плюс 3. Замість х пишемо трійка, буде 3 плюс 3, чи це дорівнює 9. Ну що ж, давайте тоді ліву частину. Дивимося, чому ж вона дорівнює. Так, 15 мінус 3 плюс 3 це 6. І це дорівнює 9. Так як зліва у нас вийшло 9 і справа 9, то 9 у нас дорівнює 9. І ми можемо сказати, що 3 є коренем рівняння. Так, є. Ну, а тепер підставляємо наступне число 7 замість х. То в нас буде 15 мінус, а в дужках пишемо тоді 7 плюс 3. Так, і це дорівнює 9. Перевіряємо ліву частину. Ось вона. Так, дивимося. 15 буде мінус 7 плюс 3 це 10. Мінус 10. І це дорівнює 5. Так як у нас 5 не дорівнює 9, то ми пишемо, що 7 не є коренем рівняння. Так, ну і останнє підставляємо тоді ще 9. Записуємо тоді 15 мінус, в дужках буде 9 плюс 3. І це дорівнює 9. Перевіряємо, чому дорівнює ліва частина. Так, 9 плюс 3 це 12, буде 15 мінус 12, і це дорівнює 3. Тоді дивимося, зліва у нас 3. Чи 3 у нас дорівнює 9, 3 не дорівнює 9. То тоді ми пишемо, що 9 не є коренем рівняння.
Ну що ж, ось таке завдання на перевірку, чи є число коренем рівняння. На цьому вправу завершено.